Ну що ж, починаємо новорічну підготовку. Від сьогодні дуже багато буде новорічних та різдвяних рецептів, які, впевнена, вам стануть до смаку. І сьогодні перший рецепт, з яким я з вами поділюсь, це польський традиційний пєрнік. У пєрніка є дуже багато всіляких різних варіацій, мені подобається саме цей, тому не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов, решту напишу в описі. Нам потрібно замісити тісто і починаємо ми роботу з того, що підготуємо все необхідне для того, щоб зробити заміс. В ємності у мене вже змелені всі спеції, щоб не затягувати час, я зробила це за кадром. Як я це роблю, можна подивитися в відео, яке є перед цим. В описі я дам на нього посилання. До спецій ми додаємо сухе молоко і перемішуємо це все до об'єднання. Чим можна замінити сухе молоко? Нічим. Сухе молоко можна зараз купити в будь-якому супермаркеті. І взагалі я вам хочу сказати, що в хаті сухе молоко ніколи зайвим не буде. Якщо так трапилося, що вам потрібно молоко на якийсь рецепт, а у вас немає молока, ви можете завжди замінити його сухим молоком. Для цього вам потрібно взяти 1 столову ложку з гіркою молока і розвести її на 200 грам кип'яченої води. Обов'язково вода має бути тільки кип'ячена. Все. І далі можете робити все відповідно до свого рецепту. У мене часто трапляються такі ситуації, тому я купую у великих кілограмових пакетах, зберігаю його в морозилці і використовую тоді, коли мені потрібно. До суміші зі спеціями нам потрібно ще додати грамів 30-40 масла від загальної кількості, яка йде в рецепті. Я трішки про це забула, ну це не перше буде моя забула, тому не дивуйтесь. І зараз я беру з суміші, яку я вже тут змішала. Тут в мене цукрова пудра, масло та мед. Ми ще до цього повернемось. Всю цю суміш заливаємо майже кипяченою водою. До кипіння її не доводимо, даємо гарно прогрітись і саме перед кипінням вимикаємо, заливаємо ці спеції. І тут ще одне, що я забула додати сюди, це какао. Додаємо какао, все ретельно перемішуємо і відставляємо в сторону. Тим часом робимо конструкцію для парової бані. Нам потрібно мед, тут, де в нас цукрова пудра, ми використовуємо тільки цукрову пудру, цукор ми не використовуємо. Цукор у всіх різний, він може розчинитися, не так розчинитися, тому для того, щоб гарно розчинився, ми беремо цукрову пудру і масло. І це все на паровій бані нам потрібно розтопити. В мене мед, я не змогла знайти гарного темного меду, тому в мене мед світлий. Якщо у вас вийде знайти гарний темний мед, це буде ще краще.
Далі в ємність, в якій ми будемо робити заміс, виливаємо розтоплену масу медову і додаємо запарену суміш спецій та 3 яйця. Попередньо 3 яйця можете збовтати в окремій ємності. Я цього не зробила, тому просто довше вимішувала, для того, щоб вся маса була повністю однорідна. Після того, як все об'єднали, додаємо соду харчову, нічим її не гасимо. Все гарно знову ж таки розмішуємо і починаємо частинами вводити борошно. Частинами тільки тому, що вам буде так легше з ним працювати. Якщо все відразу, борошна дуже багато, борошна більше кілограма, і з ним дійсно буде тяжко працювати, тому вводимо його частинами. Я навіть вам не можу передати, який аромат зараз стоїть у мене на кухні. Це сама ароматна випічка з усіх різдвяних випічок, за що я її дуже сильно люблю. Пєрнік – це взагалі дуже цікава страва, вона про дозрівання, тобто вона дуже довго, це відео знімала я декілька місяців для того, щоб вам його показати. Зараз ми замісимо тісто, воно буде абсолютно таке гарне, комфортне, приємне. І після цього ми покладемо його в контейнер і відправимо в холодильник на дозрівання. Дозрівати таке тісто має від 2 до 10 тижнів. Сильного замісу ми тут не робимо. Саме головне, ось ви вмісили так, щоб візуально ви не бачили борошна. Бачите, що воно комфортне, не липне. Якщо ви бачите, що вам трішки не вистачає борошна, ось воно у вас так, як у мене, не складається, борошно можна трішки додати, тому що у кожного буде різне борошно. І хоч ми використовуємо тут стандартне звичайне борошно, все одно якась похибка може бути. Я вклала тісто в контейнер, він у мене з кришкою, це дуже зручно для подальшого дозрівання тіста. Але відразу кришкою накривати не потрібно, у нас все тепле. Ми запарювали спеції, ми розтоплювали мед на паровій бані і тісто в нас тепле. Якщо ми його от зараз накриємо кришкою, так як я зробила, буквально через деякий час кришка спітніє, тобто тісто це не сподобається. Тому ми чекаємо, поки воно повністю охолоне, і тільки після цього накриваємо кришкою і відправляємо до холодильника. Цей крок не ігноруйте, будьте уважні. І от зараз вже починаєте розраховувати, скільки вам потрібно, коли вам потрібно замісити тісто для того, щоб встигнути до Різдва. Тому що у нас буде дуже багато дозрівання. Дозріває тісто, дозрівають коржі, дозрівають змазані коржі. Ну що ж, для вас про мене буквально одна секунда, а для мене 6 тижнів. І ось так виглядає тісто, яке ми дістаємо з холодильника. Воно буде у вас просто дубове. 6 тижнів я до нього навіть не заглядала. Зараз, ось, бачите, пробую відірвати, його відірвати просто неможливо. Тому, якщо ви плануєте пекти ввечері, ви дістаєте зранку. Якщо вранці, ви дістаєте з вечора, тісто дуже довго прогрівається. Готуйтесь до цього, щоб ви це знали, що для вас не було це новиною.
На вечір воно в мене ідеальне для того, щоб робити, що хочеш. А тепер про те, що я хочу. З цього тіста виходить два таких пирога, яких ви бачили на самому початку. Але з цього тіста можна робити як класичний пернік з повидлом, так можна і робити звичайне печиво, воно теж буде дуже смачне. Взагалі пернік це саме по собі, це як пряник. Тому він може бути будь-який варіант. Я пропоную зараз варіант саме з повидлом, яке ми з вами ще влітку закривали. Це один із рецептів, для яких нам знадобиться це повидло. Буде ще один. З цього тіста у нас вийде 3 коржі для стандартного дека для духовки. У мене в даному випадку це 30 на 40. І зараз мені потрібно поділити тісто на 3 частини. Поки ріжу довільно, а там вже розважу, хочу вам показати, як всередині тісто виглядає. Взагалі дуже сильно схоже, ніби вже воно навіть спечене. Дивіться, яке воно красиве. Воно просто неймовірне. А пахуче, на всю хату пахне. Ще не пекла, а воно вже пахне. Ось так виглядає одна з моїх частин. Там у вас буде 800-850 грам плюс-мінус. Все залежить від того, що скільки борошна у вас піде, якщо потрібно буде трішки більше, можливо, комусь трішки менше. Ну, в цілому це десь, у мене, здається, 820 грамів. Викладаємо на пергамент, відразу працюємо на пергаменті, так буде легше переносити на деко. Ось я загнула собі, щоб знати, який розмір мого дека, і починаю розкатувати між двома пергаментами. Розкатане тісто переносимо на деко і на деко вже дивимося, щоб нас все влаштовувало. Підганяємо краї, щоб все було рівненько, щоб все було гарненько. Тут таке тісто, що як ви його викладете, так воно у вас і пропечеться. До речі, вам може здаватися, що воно дуже тоненьке, але насправді при випічці воно гарно дуже сильно підніметься. Тому, якщо ви будете з цього тіста робити просто пряники, от, наприклад, ви можете зробити один ось такий перник, як я вам показую, з повидлом, і просто пряники. Якщо ви будете робити пряники, ви розкатуєте спокійно їх десь на 2 мм, і вони у вас гарно підійдуть. Ставимо в попередньо розігріту духовку режим конвекція 170 градусів, орієнтовно 10-12 хвилин. Постійно за ним спостерігайте, тому що печеться такий перник, як і будь-яке медове печиво, дуже швидко. Ось так виглядає мій перший красунчик. Аромат в хаті просто неймовірний, до Різдва ще ого-го, а в мене вже повним ходом. Те саме я роблю з іншими двома коржами. Всі три коржі я спекла і профукала сказати, що перед тим, як відправляєте коржі до духовки, обов'язково трішки поштрикайте їх виделкою. Вони ще не повністю охололи, вони тепленькі, і відразу я їх перерізаю навпіл. Тобто у мене вийде два перніка, але вони будуть не прямо на все деко, а по половині. Я роблю так, чому? Тому що Я готую дуже-дуже рано. Одну половину я зроблю, а іншу половину я буду робити вже перед самим Різдвом разом з вами, коли і ви будете робити. Ну і взагалі для подачі теж так буде зручніше, і ви можете одну половину оформити на Різдво, іншу на Новий рік, або, наприклад, на Миколайчика, а потім на Новий рік. Ось так коржі виглядають у розрізі. Коли я розкатувала, там було десь 2-3 мм, але під час випічки вони дуже гарно піднімаються. У мене зараз вечір, до ранку вони в мене будуть стояти на кухні. Я переношу знову їх на деко, накриваю полотенечком, і до ранку вони в мене природньо вихолоняють. На ранок я вкладаю коржі один на один і завертаю їх в пергаментний папір. Завертаємо щільно, щоб ніде нічого, ніякого повітря не було, і відправляємо до холодильника на 5-10 днів на дозрівання. Якщо у вас по дням десь щось не виходить, у вас не виходить, наприклад, 5 днів, а виходить тільки 3 дні, то вже так і буде. Просто на наступний рік ви вже будете знати цю страву і будете краще під неї підлаштовуватись. У мене пройшло 6 днів і зараз будемо приступати до наступного етапу. Що нам потрібно? Нам потрібно змастити наш пєрнік повидлом, яке ми варили влітку. Хто не варив повидло влітку, або в кого, о, до речі, у мене ось тут трішки тріснуло, таке теж буває, але нічого страшного. Якщо у вас таке саме трапилось, ложіть цей корж до середини. Так от, хто профукав зварити повидло влітку, пишіть, будемо щось придумувати. Нічого страшного, у нас завжди є план Б. Ось так виглядає моє повидло. Ми будемо використовувати, тобто, як ми поділили на половину, 3 коржі, в нас піде 1 літрова банка повидла і ще нам знадобиться чорнослив. Перед тим, як ми будемо наносити повидло, кожен корж, на який ми будемо наносити повидло, ми проходимо ось так виделкою, не в залежності від того, що ми робили це на самому початку перед випічкою. Проходьтесь максимально щільно по всій поверхні. Це було не останнє дозрівання, у нас буде ще дозрівання, тому що було зручно запаковувати, я відразу <laughs> застилаю пергамент під корж. Ми будемо змащувати перший та другий слой, третім будемо накривати. Але перед тим, от наш кожен слой у нас піде пів банки повидла. Для початку ми беремо зовсім трішки і ось такими, ложкою ніби втираємо його. І тільки після того, як ви втерли його повністю на всю поверхню коржа, ми умовно даємо пів банки і будемо його вже повністю розподіляти так, як воно буде лежати. Врешті ось так це має виглядати. Ось у мене лишилось півбанки, а півбанки пішло на цей слой.
Коли повністю все вклали, вирівняли, викладаємо чорнослив. Чорнослив попередньо я порізала соломкою. Це дуже вдале поєднання і глибина цього смаку – це просто щось неймовірне та феєричне. Після того, як виклали чорнослив, накриваємо наступним коржем. В моєму випадку він трішки тріснутий, але нічого страшного. Ось в мене була там така ямка, я підклала чорнослив і все вирівнялось. Ну і тут те саме, проходимось виделкою, змащуємо трішки повидла, потім більше і знову викладаємо чорнослив. Накриваємо третім коржем, гарненько притискаємо, ложкою проходжусь, можливо, там десь щось вилізло, я його підчищаю, закриваю і відправляю в холодильник вже десь на 2 дні. Але тут хочу важливо що сказати. Ось у мене верх. Коли я закриваю пернік повністю, я кладу так, щоб верх у мене був знизу. Тобто він у мене оці останні дні вже з повидлом дозріває, ну, хай буде верх ногами. Зверху кладу дощечку і на декілька днів відправляю до холодильника. В цілому це може бути 2-4 дні. Через 2 дні охолоджений, увага, охолоджений пернік покриваємо глазур'ю. Рецепт глазурі буде у вас в описі. Ви зможете його передивитися, там я детально все зняла, тут вже не стала затягувати і без того довге відео. Глазур має бути обов'язково тепла, пернік має бути обов'язково холодний. Все покрила, у нас лишилася одна остання стабілізація. Відправляю, зараз у мене знову вечір, відправляю до ранку до холодильника і наступає момент істини, будемо робити розріз та смакувати цю неймовірну пряну смакоту. І якщо що, я в своєму репертуарі трішки його підрізала, тому що дуже вже він пахтів. І я знаю, що виправдань мені немає, але так трапилось. Нарізати пірник можна як на квадратики, так і на ромбики. Будь-як, як вам подобається. Я буду робити щось на зразок таких ромбиків, а потім поділяти їх вже перед подачею на трикутники. Ви можете робити, як вам подобається. Саме головне, що потрібно врахувати при нарізці, кожного разу ми протираємо ножа, щоб він нам не замастив нашу красиву глазур і щоб все було красивенько. Тобто грязним ножем ми не працюємо. На момент озвучки пірник вже закінчився, друга частина у мене лежить в холодильнику, я буду її оформлювати аж перед самим Різдвом, тобто десь місяць вона у мене буде лежати, нічого з нею не відбудеться. І ви знаєте, я вже сумую за ним. Шматки, які я нарізаю, вони досить великі для подачі. Перед тим, як я вже буду безпосередньо подавати його до столу, я буду ще розрізати.
Викладаю все на тарілку і прикрашаю. Можна прикрашати, можна не прикрашати. Зазвичай буває, що посипають какао. Я какао не посипаю, мені не подобається. Але ви можете робити виключно за смаком. Ось так пєрнік виглядає в розрізі, він неймовірно смачний, пряний. Це прям справжнє, справжнісіньке Різдво. І як я вже говорила, це дуже смачно. З цього тіста можна робити як пряники, тому що пєрнік це по суті є пряник, так і ось такий гарний пєрнік-пиріг. Прикраси за власним бажанням я використала кульки повітряного рису, курагу, мигдаль та горіх. Ви можете зробити це так, як вам подобається. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Після того, як я випекла цей пєрнік, у мене 2 дні пахла духовка. Я відкриваю, і вона просто, неймовірні з неї аромати. Тому готуйтесь до того, що аромат Різдва поселиться у вас вже після того, як ви його спечете. Я пішла готувати нові відео, а ви готуйте пєрнік, тому що Новий рік, Різдво вже на порозі. Часу лишилося дуже мало.